Ось починається наша чарівна екскурсія.
На Титаніку.
На Титаніку. Так, Ваня, смотри, щоб там борт не хлебал. Все, порядок? Так, ось ми виходимо в русло річки Ірпінь.
Открытое море.
Ось нам махають з берега, провожаючи. І потихеньку наш орієнтований маршрут — це Гостомель, там, де ми почали рух.
Провожающий покинуть салон.
І рухаємось в сторону села Гута Межигірська. Ось тут така цікава рослинність. Видно, що деревця, подивись, Петрович,
Посмотри, какая скорость, так это на 3.
на 2 метра від землі. Ну, більше поки не давай.
Ну да.
Просто маневрируй, щоб ти не заїжджав в кушері і не дерева не наскокував. А там треба вже голову буде пригинати.
Ну да, потому что я не
Дивись, зліва йдуть коряги. Обережно. Це ми покажемо всім людям, щоб всі люди бачили, як можна цікаво розважатися. Так, мандрувати, путешествовать и все остальное такое тому подобное.
бесплатно. Рекламные ролики.
Там птички якісь є. Так.